Настало в школі канікул на пару днів. І думаю, поїду от в п'ятницю на суботу в сторону Закарпаття. Хочемо заїхати в замок Паланок, там в замок Шенборна в Карпатах і в Сент Міклош в Чинадійово. Переночувати плануємо в селі Великі Ремети. Там санаторій є якийсь такий попроще, лісова дача. 900 гривень за 5 чоловік. Ну, він такий собі, але та, нам на одну ніч, ми не вибагливі, так сказати. Зарядив 100%, показує 419 кілометрів. Дані Long term. Воно прогноз робить на основі оцього розходу 17,5, який в мене був. Я це збиваю на 0 перед поїздкою. І можна вирушати. Шкодівська навігація, що дуже зручно, показує зарядні станції по всьому маршруту. От, наприклад, яку-небудь от клацаю. І мені показує там Тока на око. Можна зразу туди прокласти маршрут. Після того, як збив середній от на 0, то вже показує 465 км. Тобто прогноз зразу зріс. Ось коли на дешборді машина показує 100%, то насправді БМС-ка це 95,6, то і там ще 5% буфер 4,4 зверху. Я так розумію, це для того, якщо я виїхав на 100% і почав там десь згори їхати рекуперувати, щоб було куди ту енергію генерувати. Тобто це такий буфер. Так само знизу є буфер, коли воно там показує 0, то насправді там ще 5 чи 6. Ну от тут саме цікаве Max Energy Gehalt 69,100. У мене лишилось 77 кВт, коли була машина нова, 5 років, 90 тисяч. Ну от якось так. Ну трошки тут плаває деколи 69,5, 69, ну, 69,3, ну зараз 69,100, може зимно вже. Коротше, так, ячейки 4,15, 4,16. От по ячейках батарея будує такий от графік. Ну, немає якихось таких наглих провалів, ніби як більш-менш все рівно. 4,15, 4,16, дельта 6 мВ. Незалежно, чи їдемо на 2 дні, чи на тиждень, чи на один день, чи на 3, все одно повний багажник всім запакований.
На вулиці 13 градусів. Не знаю, який буде розхід сьогодні. 12,5 показує. Будемо їхати з клімою 20 градусів. Всі в зборі, можна виїжджати. Плав я. Світлофор, червоне світло, пробка, о, зелене включилось. В Сваляві на АЗС Маркет заїхали трошки підзарядитись, ще 55% в мене залишилось. Go to you тут по дорозі по 16,50. Досить, ну, така ціна, нормальна. Зарядка пішла. Скільки воно мені дає? 54%. 53 кВт. Ще 254 км у мене залишилось. Половина зі Львова, це 200 км я проїхав і отак от залишається. Заряжусь до 80 та поїду далі. Маленький пікнік. З 54 до 78, якраз поки там кави випив. Зі Львова ситуація наступна. Спочатку от я проїхав 200 км до тої зарядки, розхід 15,4, середній вийшов, то до Сваляви. От АЗС Маркет. Кондиціонер осучаснили замок Шенборнів. Злив з кондиціонера такий на метр, ну не знаю. Така реставрація. Багато людей гуляє, відпочиває, різні санаторії, готелі, відпочинкові бесідки, качки плавають. Вхід сюди 50 гривень з дорослого, за дітей не брали, і машина там на парковці внизу 20 гривень, коштує 120 гривень. Коротше кажучи, за нас всіх. Трошки тут відпочинемо, підемо далі. Тут як таких виставок в тому замку особо нема. Якісь бухгалтера сидять, якийсь відділ маркетингу, санаторій. Все, палац Шенборнів відвідали. Тут більше парк цікавіший, ніж цей палац. Палац просто зовні обійти, там щось всередині так, не дуже щось цікаве. Якась бухгалтерія, там корпуси.
208 зі Львова, 15,2 розхід. Їдемо в Чинадійово. Парковка 20 гривень. Їдемо в Чинадійово в замок Сент Міклош, подивимося, що там робиться. 5 кілометрів звідси. Переїзд в Чинадійово. Два поїзди, один пасажирський, другий товарний. Пасажирський вже поїхав.
Там ціла купа поїздів. Ого! Мама! Там все, і все, все. Мама!
Ось ми в Чинадійово припаркувались тут біля замку. Тут така будівля не схожа на замок. Замок отам далі, от він. Зараз ми сюди от зайдемо. Сент Міклош. Виставка картин. Тут немає даху. Дерево виросло на другому поверсі. Тут квитків як таких немає, є донат. Скільки не шкода. Камін. Кабан. Роторний клуб Мукачево заснований в цьому замку. Цікаво. Вид з вікна на Карпати Чинадійово. Такий міні-парк. Тут знову виставки. В принципі, в тому замку тут ще ого, ще є кусок роботи по реставрації. Несподівано прикольна турбаза на Закарпатті. Лісова дача називається, на букінгу знайшов. 900 гривень за п'ятьох. І ми тут самі, немає нікого взагалі. Мені такі місця подобаються. І дешево, і прикольно. Тут літом, напевно, гарно, то виноград. Зараз просто осінь, багато всяких таких будиночків. Така алея. Будиночків тут багато і там один великий. Там Яночка вийшла, там наша машина далеко стоїть. З цього боку басейн, там ще є. Коляскою, напевно, не проїдемо. Село Верхні Ремети Берегівського району. Дорога сюди, до речі, добра. Тут буквально 500 метрів поганої такої.
Запакувались в машину. Виїжджаємо в Мукачево в замок Паланок. Зараз подивлюся, яка ситуація у нас по заряду. По заряду у нас на 312 км, каже, 70%. Розхід 14,9 получився, ну зараз під горку, напевно, буде трошки рости. І підйом, виїзд з бази Лісова Дача. Такий підйомчик серйозний. Ось в'їзд. Енергетик. База Енергетик, напевно, перейменували. От воно там внизу. Виїзд з напрямку бази на нормальну дорогу. От якраз контрольований прикордонний район, зразу біля знаку треба повернути.
Я зламаюсь, а я зламаю.
Виглядає, що тут на халяву, але я сюди не їхав, бо я не знав. Я в Гуглі почитав, люди кажуть, що перше платно. Мукачівський замок Паланок. Бограч продають. Куди без бограчу на Закарпатті? Приїхали з лісової дачі до Мукачева, вже були в замку Паланок. 47 кілометрів тої лісової дачі. Тут трохи ще по Мукачево поблудив. Знайшов якусь пельменну, зараз йдемо поїсти. От так до Львова не знаю, чи я доїду. 261, ну, теоретично можу. Напевно, знову на АЗС маркеті трошки підзаряжусь. От я забронював на gotou конектор і попробую, як тут працює функція autocharge. Ну, мені мало би мені піти автоматично. Щось воно думає.
На жаль, autocharge тут чомусь не спрацював. 2 дні назад я його тут налаштував. Окей, натиснув, ніби як все добре. Зараз пробую, мені каже, що це не цей автомобіль. Змініть автомобіль. Ну, я ще не хочу міняти автомобіль, я його недавно тільки купив. Треба писати в support, щось воно тут не працює так, як треба. Тут видно, що одна 21 ячейка просідає трошки сильніше. Напевно, із-за того і загальна ємність батареї, ну, вона лімітується по найнижчій ячейці. 20 мВ. Тобто на такій от розрядженій батареї. Добре чи це погано, я не знаю. Ну, нормально, тобто не гарантійний випадок. Гарантійний — це коли SOH State of Health буде 70% SOH. Зараз ще 90, там десь приблизно, може, 89. Ще є 4 роки гарантії на батарею, то їжджу, вроді тяне нормально. Нема чого за того особо переживати. Приїхали до Львова з подорожі по Закарпаттю. Сьогодні їздили з тих верхніх Реметів, з бази відпочинку до замку Паланок і до Львова потім назад. Там по дорозі перекусили в одних пельменях. Зарядився так само в Сваляві знов на gotou. Там по 16,50. 20 хвилин я там забронював і 20 хвилин, десь до 20 хвилин, навіть менше, бо в мене там гроші швидше закінчились. 15 хвилин заряджався. Так, чуть-чуть. І якраз до Львова хватило. І загальний розхід за поїздку. Так, спочатку старту, то сьогодні ми виїхали 272 км, то я сьогодні проїхав. З розходом 16 середнім. 5 годин, бо то я там по Мукачево їздив, той замок, там парковку шукав, ну і так далі, там довго. Long term — це зі Львова ми були. 527 кілометрів загалом. 527. Середня 57, середній розхід 15,5. Та нормально, я назад їхав, я не економив, в принципі. Ну, така тянучка аж до Львова, ну, 90, 130, як де. Ну, нормально. Температура 14. Тобто клімат він був на 20. Не знаю, чи він там працював дуже, чи ні. Напевно, він дуже не впливає в дану погоду.